О 8 годині 30 хвилин відбулося влучання ворожого БПЛА типу шахет в приватний житловий будинок в основ'янському районі. На щастя, будинку ніхто не знаходився. Будинок після влучання загорівся, був фактично повністю знищений. Поранених на цій локації немає. Станом на зараз є одне влучання шахеду саме в цей приватний житловий будинок, і ще о 9 годині 40 хвилин було збиття силами оборони України. Шахеду в Слобідському районі з шостої години ранку до шостої годин тридцяти хвилин. Кожні декілька хвилин росіяни здійснювали запуски балістичних ракет по місту Харків. Всього близько 10 ударів було нанесено по Харкову. Зараз встановлюється точна кількість. Удари були спеціалізованими. Всі удари по підприємствам інфраструктури підприємствам виробничим. Внаслідок обстрілу отримали поранення шість цих. Вільних людей, це п'ять чоловіків, одна жінка. В них не загрожуючи життю поранення, але все одно є осколкові поранення, порізи від скла та від творини детонації. Це працівники цих підприємств чи це просто місцеві? Це співробітники підприємств і люди, які мешкали в будинках біля цих підприємств, де було влучання. О 6 сьогодні ранку росіяни використовували балістичні ракети попередньо. Це С-300 або С 400 Зараз вилучаються уламки для проведення експертиз. За фактом цих воєнних злочинів, всіх цих обстрілів відкриті кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України.